Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви запитуєте, які відносини між Патрушевим та Єрмаком? Поясню чому. Тому що заправляє і Копенгагеном, і тепер в Саудовській Аравії. Все було з ініціативи України. Заправляв цим Єрмак. Всі ми знаємо, на оманських домовленостях був хто? Єрмак. Був хто? Патрушев. Був хто? Зеленський. Зеленський наразі залишився ніби в стороні. Тобто наш завхоз бере на себе таку велику відповідальність всієї країни. Ну, хто йому дав право, ви і так всі знаєте, навіщо ви таке запитуєте. І так, відносини Патрушева та Єрмака. Які у них відносини? Очікувальні. Очікувальні. Пов'язані між собою, до речі. Да. У них є якісь чіткі домовленості. Чіткі домовленості, дуже чітко. Вони, до речі, прописані, щоб ви розуміли. Коли випадає король, він завжди чітко, він дуже такий король мечів, я не говорю за знак зодіаку, водолії і тому подібне. Я говорю не за повітря, а саме за якості короля мечів. Він чіткий, він все чітко у нього прописано, підписано, все по папочках у нього. Ну, це взагалі, це лікар-лікар, як аптека. Ось. І карти нам показують, що їхні відносини чітко прописані. І вони йдуть, в принципі, тут зав'язка йде. Тут людина на гачку, як з одної, вірні, скоріше за все, це Єрмак. Не Патрушев на гачку, а навпаки Єрмак. І тут іде обмін у них, проплаченість. Тут, ну, конкретно все. Все конкретно у них. Зараз я прочитаю, які відносини між Патрушевим та Єрмаком. Да. Тепер наступне запитання. Оці всі Копенгагени, Саудівські Аравії, оце все мирний план. Іде це від Патрушева? Ага. Так, зараз ми подивимося. Ось ця карта мені висвітилась. Зараз ми подивимося. Ну, тут домовленість. Да. Тут домовленість. Зараз я докладу. Тут, от як я сказала, чітко. Чітко все.
Іде це все від... Ну, дивіться, це не просто йде все від Патрушева. Тут просто одна сторона диктує, а друга сторона виконує, щоб ви це робили, зрозуміли. Тобто Патрушев диктує, Ермак виконує. Ну, що казати, ще й місяць тут. Давайте туди. Що думає по цьому питанню Зеленський? Чому Зеленський не був на цих всіх міроприємствах? Просто, що він про це думає, от про це все? Чи знає він це все? Звичайно, що знає. Звичайно, що знає. Знає. Я би навіть щось більше сказала, але не скажу. Ось ці карти говорять про те, що йому трошечки, знаєте, ой, як би це сказати? Ні, не буду казати. Тому що ось ці дві карти говорять про деяку рідину. Людина про це все знає. Ось. Колись не подумавши, можливо, так? Колись, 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 колись. Ми вже про це в закритому доступі є ці відео. Хто є спонсором, той дивиться ці відео. І там є, ми розбирали в закритому доступі, що і коли він прийшов до цього, що це було задовго до виборів, що це було з моменту ще створення 95-го кварталу. Це все було заплановано дуже давно. Зараз я роки не згадаю. Ось так. І тут з важкої ситуації закриватись, щоб закритися, щоб цього всього не бачити, не дивитися на це. Я тут не відбілюю Зеленського, щоб ви розуміли. Але тут іде дещо. Оце є якась, ну не те, що рідина, якась, навіть може і не рідина, але в принципі кубок говорить про рідину. І диявол підтверджує, що це щось недобре. Ну, ніби як я скажу відверто, щоб от відійти від ілюзій, бачите, людина йде в свій мір ілюзій. От на дні колоди, в свій мір ілюзій йде. Ось. Хто хоче мене зрозуміє. Натякати натякла. Ось якось так. Він знає. Абсолютно він все знає. Абсолютно ці дві карти говорять. Просто він, ну, я би не сказала. Невже він нічого не може зробити? Давайте подивимось. Чи хоче він взагалі Україну рятувати? Давайте запитаємо, чи хоче наш президент врятувати Україну? Чи хоче її втопити?
А він діє по узгодженостях. Тут він має свій план втечі, так що йому, вибачте, він сам за себе. От людина, бачите, іде він по домовленостях. Тут карти чітко показують, людина по домовленостях, якщо щось, якась енергія підвищена буде, він втече. У нього страх. У нього є дорога, куди він втече. Так що тут він і не хоче, і не спасати. Він хотів би бути оцим побідітелем, да? Який що-то переміг, що-то зробив, але у нього немає на цього, ну, хисту нема у людини. Людина от зі своїми манатками, до речі, дуже багато хто говорив, я цього не перевіряла, можна зробити розклад, що всі свої статки до початку війни Зеленський продав десь за кордоном. Він нічого не має в Україні. Канцелярська миша він в Україні, але він є мільярдером. Все для мене все зрозуміло. Щиро вам вдячна за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. Тут заправляє все Єрмак з Патрушевим. Все йде з тієї сторони. Разом до перемоги, мої любі. Ми все рівно переможемо.